Масштабне загоряння гірського лісу. Учора ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на території лісового масиву Яремчанського лісництва. Надзвичайна ситуація виникла на околиці села Микуличин.
До ліквідації пожежі було залучено 32 чоловіки та 3 одиниці техніки. Зокрема, від ДСНС працювали 7 рятувальників на двох пожежних автомобілях. Через відсутність під'їзних шляхів вогнеборцям довелося йти пішки до місця пожежі майже 1,5 кілометри. Також на місці пожежі рятувальники здійснювали аеророзвідку. Спільними зусиллями о 22:35 пожежу було ліквідовано на площі 0,5 гектара. Було знищено суху рослинність, чагарники та лісову підстилку.
Рятувальники закликають прикарпатців дотримуватися правил пожежної безпеки, які допоможуть запобігти виникненню загорянь в екосистемах та зберегти довкілля. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.